Вітаю, шановні, на зв'язку VaSh CaRs. І у продажі у нас є Mitsubishi Outlander. Автомобіль 2010 року випуску, автомобіль з чесним та лише перевіреним пробігом у 226 тисяч кілометрів. Під капотом 2,2 дизельний агрегат з потужністю 115 кВт, на автоматичній коробці передач та на повному приводі ця красуня, яка вже зі зниженою ціною у 11 тисяч 500 доларів. З сертифікатом посилання також порядок, повний електропакет, мультифункціональне кермо, ось така магнітолка, однозонний клімат-контроль. Сидіння у нормі, ніяких дефектів немає. Другий ряд сидінь також радує. Збережений, хороший. Також у цієї автівки досить об'ємний багажник, в який досить і досить багато всього вміститься. Друзі, нагадую, 11 500 і цей автомобіль ваш. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України, тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйте, тому що автівка варта вашої уваги.